Днями Зеленський анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком від 18 до 24 років. Зараз дізнаємося, що про це думають українці.
Все залежить від того, що зроблять хлопцям, які вже зараз на війні, від того, що будуть робити, які для них дадуть умови, чи них просто заб'ють, чи їм теж цей контракт якось запропонують вступити в нього. Бо якщо просто зараз тим хлопцям, які сидять в тилу, його надали, а тим хлопцям, які вже воюють, то це буде повна хрінь.
Я стримуюся у відповіді.
Я не знаю, це більше як міра того, що вже піздець. Ця пропозиція дуже сумнівна. Тому що якщо вам дають такі великі гроші, значить, за щось їх дають.
Нащо губити нашу молодь?
Треба, то треба.
А якщо б вам запропонували?
Ні, уже ні. У мене той патріотичний запал згас після подій того контрнаступу 23-го року.
Мені, по суті, вже запропонували, <laughs> але поки не йду.
Ні.
Я потихеньку готуюся, і я вважаю, що це, ну, треба.